Гарної днини, мої дорогенькі друзі! Ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Roblox. Сьогодні в нас е, вже сьогодні ми будемо проходити другу історію. Страшно теж в один я буду грати, тому що я не люблю мультиплеєр. Коротше, я буду один грати, і це вже друга історія. Це гра Short Creepy, короткі і страшні історії. Ну що, поїхали. Попередній раз ми пройшли ось цю історію, вона реально страшна. Тепер Feed me, please. Погодуй мене, будь ласка. Історія це в магазині, напевно, в супермаркеті. Ну, поїхали. Ой, треба, треба звук перевірити, а то в попередньому відео був занадто великий звук. О, клас. Так, окей, звук вже трішки менше, в два рази менше, тому що в попередньому відео в мене в деяких моментах взагалі не занадто громко було. Так, окей. Feed me, please, поїхали. Блін, я навіть не знав то, що Roblox таке. Давай без цього. Ого. Я, тобто, тут лежав і прокинувся. Угу, добре, окей. Так, я знаходжуся в якомусь будинку чи що це, давайте оглянемося. Це в нас... Е, тут спокійно, так, ліжко. Oh my God! Лап. Лалп. Лалп. Ем... Окей. Можна? Ми зламали телевізор, окей. Прекрасно. Тут в нас ванна. Можна щось зламати? Можна туалет? Не можна. Оу. Грязно, грязно тут. Тут вийти ніяк не можна. Ну все, я зрозумів, куди нам йти. Окей. Оу. Feed me. Окей. Чим тебе треба погодувати? Лейс треба взяти.
Так, окей. Граната. <laughs> Можна щось взірвати. <laughs> Па-па-пам. Чим тебе можна погодувати? Ну, в холодильнику точно щось є. А. Чим тебе погодувати, чувак, блін? А, це гараж. Може, тут щось буде? Ні, тут нічого немає. А тоді. Оу. Ні, це не прохід. Що це за картина? дванадцять п'ятдесят три. А чим тебе погодувати, чувак? Можна в тебе стрибну? Та блін, чим? Ой, до побачення. Може, вийти кудись треба, чи що, я не знаю. М. Тю. Е, па-па-па-па-па, я не знаю. Може, тут щось. Блін, ну в холодильнику граната! Їжі немає, я все зіжрав. Я все зіжрав. Що, що робити?
А! Зрозуміло. Ну, ми поїхали в магазин. Називається Лаунж. Та блін, я до сих пір чую якісь крики. <coughs> Так, добрий день, це ограблення. Блін, темно, ніфіга не видно. І куди я припаркувався? Серйозно, мені зараз все це обходити? А можна, будь ласка, зняти цю маску? Вона мене бісить. М? А! Ось. А чому я тут припаркувався? Тут же повинен. Окей, так, добрий день. Ой. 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 Це ніхто не бачив. Тут-тут-тут-тут. Чому я там припаркувався, якщо тут магазин? Дивно. До речі, банкомат. Я тут щось робила. Так, окей. Я зараз буду у вас все забирати. Тут хтось є? Що це за звуки? Що за звуки, блін? Так, я так розумію. Коротше, я так розумію, ми... Що це таке? Я так розумію, ми прийшли взяти якусь їжу чому тому незрозумілому чуваку. Блін, я не можу нічого взяти.
Блін, такі звуки. Та блін. Що це за звуки такі? Стрьомно. Так, ну стопе, ну почекайте, може мені тут кудись війти треба, чи що? Чи що, блін, я не розумію, що мені треба робити. Ро- робити. Далекі землі? В Майнкрафті? Ей! Do the, do the wars. Це кетчуп? Ну, клас. Мені потрібно погодувати. Він каже, окей. А блін, а чим? В цьому магазині нічого немає. Зрозуміло. Зрозуміло. Закинув її. Н. Н. Ой. Нарешті ці звуки закінчилися. Він мені пише. Він мені каже, що ти лисий плакі-плакі чи на мар... чи нормалдакі. Що ти лисий, каже реально.
Знову, блін. Два, е, два, пройшло два дні.
Mister Gungus's Game of the Day. Today we are going to be playing Spot the Stranger.
<laughs>
Come on, let's go.
Давайте подивимось. Хто такий Stranger? <laughs> Бетмен!
Hello and welcome to Mister Gungus's Game of the Day. Today we are going to be playing Spot the Stranger. Come on, let's go.
Бувай, чувак. Так, щось цікаве.
Hello and welcome to Mister Gungus's Game of the Day. Today we are going to be playing Spot the Stranger. Come on, let's go.
Блін, страшно, реально. Ти ж показала, окей, поїхали. А, стопе, ми поїхали туди, то, що показали, чи знову, чи знову в магазин? Магазин. Ні, ми вже в інше місце їдемо. Такс. Я висадився. Угу. Зрозуміло. А що нам робити треба? Я не, хо... Я не буду це робити. Я не буду це робити. Так.
Чувак, тобі пофіг? Типіч... Типічний гра... Типичний цей грабитель. Як ви? Коротше, чуваку пофіг. Це я забираю. Все, давайте, до побачення. Вдачі і миру. Так, побігли в інший будинок. Цікава гра, прям дуже цікава. Не можна відкрити. Блін, а в мене пістолета нескінченні патрони чи що? Я не розумію. Коли вони, в мене вони нарешті закінчаться? Підірвати не можна, блін. Ну, по-любому, я коли тут щось ще щось нароблю, то якась фігня зробиться. Ну, по-любому. Ну, я впевнений в цьому, чесно. Так, окей, поїхали. До речі, щоб ви розуміли, це Roblox. Це в Роблоксі. Ось, ось. Це Roblox. Я в шоці. Таке створити в Роблоксі, ну, неможливо просто. Що? Я чую якісь звуки. Тобто це не все. Будь ласка, не кажіть то, що мені треба. Будь ласка, не, не кажіть цього.
Я зрозумів, про кого ви кажете. Хто рже, блін? Ти балерина? <laughs> Що з тобою? А... Чувак, блін. Як тебе вбити? Так. У мене якийсь пістолет тупий. Ти невбиваємий, чувак! Нерви в мене не залізні. Та блін, чувак. Блін, а чувак.
Блін, друзі, що це таке? Я не розумію. Що? О, можна в мусорку залізти. Прикольно. Я свинюша. Так, ну блін, ну реально, ну чувак. Що робити? Не розумію, що робити. Що в тебе з руками? Можна тут щось зламати? У мене немає ідеї. Просто немає ідеї. Я не знаю, чувак, я не знаю, як тебе. Е. Ну як би, ну блін, а-а-а. Да тобі не допомагає. А що тобі буде допомагати, я не розумію. Реально, а що тоді? А що? А от нічого. А нічого. Нічого не буде тобі допомагати. Нічого. І сінько. Взагалі.
Città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Pedro, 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 praticamente il meglio di Pedro, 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 Altro che ragazzino che per benino sapeva molte cose più Vive, mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Чувак! Ти геній! Геній просто. Так. Що з тобою? Що з твоїм? Ти будеш колись вмирати. Що у вас в холодильнику є? Ладно, може на цього треба. О, смішно буде, якщо я дізнаюся, то що я м, треба було на цього. А! Ха-ха. Нормально. А чому тут така підлога? Ем. Окей. <laughs> А... Коротше, друзі, напевно, на цьому все. А, ні, почекайте, там щось написано. Давайте підійдемо туди, там щось написано. Там наоборот. Чо? Це може секретка якась? Ну? Лаун Дау. Може Лаун Дей?
А це що? Коротше, друзі, ось така історія. Мало того, що забагалась. Ну, там я не зрозумів насправді. Да. Взагалі, історія е, не дуже зрозуміла, але ось ось там, де з телевізором момент, вже реально поч... Ну, тому що спочатку вона не страшна, а потім, як і в першій історії, починає страшніше. От. А я не зміг страшніше, тому що в мене той дядька не зміг вбиватися. Він якийсь безсмертний, я не розумію, як його вбити, тому. Тому ось. Що в мене з руками? Якісь квадрати. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Росіян в пекло. І до зустрічі!